Привіт! Щодня ми відкриваємо браузер, скролимо стрічку, дивимось відео. Але чи зупинялися ми хоч на мить, щоб запитати, а яка магія відбувається за екраном? Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розберемося, як працює ця невидима інфраструктура, що буквально керує нашим світом.
Отже, що ж там відбувається, коли ми натискаємо Enter? Це ж не просто клік, це запуск цілого ланцюжка неймовірних подій. Давайте пройдемося цими цифровими магістралями і простежимо весь шлях від початку і до кінця. Знаєте, цей цифровий світ, він же просто велетенський. І це не якась абстрактна хмара чи просто код. Ні, це справжнісінький всесвіт зі своїми законами і своєю структурою. Саме він дає енергію штучному інтелекту для навчання і дозволяє безпілотним автомобілям орієнтуватися на дорозі. І вся ця, на перший погляд, складна система насправді тримається всього на п'яти стовпах. Це мережі, наші з вами пристрої, софт, правила і, звісно, сам контент. Їхня ідеально злагоджена взаємодія і створює той інтернет, яким ми користуємося щодня. Ну що ж, у будь-якого світу має бути карта, правда? В інтернеті роль такої карти виконують адреси. Давайте розберемося, як їх правильно читати.
Ось погляньмо, URL-адреса – це ж не просто якийсь набір символів. Це, по суті, точні GPS-координати, які ведуть до потрібної інформації. Кожна частинка тут, від самого початку до кінця, це крок, який вказує шлях.
Звісно, найзвичніше для нас частина – це доменне ім'я. І це, треба сказати, геніальний винахід, бо ж набагато легше запам'ятати якесь слово, аніж довжелезний і, будемо відверті, нудний набір цифр.
І ця система геніальна у своїй простоті. Уявіть собі звичайну поштову адресу. Є країна, потім місто, вулиця, номер будинку. Так от, доменні імена побудовані за дуже схожим ієрархічним принципом. Все чітко і логічно.
На верхівці цієї системи знаходяться домени верхнього рівня. Це ніби райони у великому місті, які одразу кажуть нам, що це за організація. Наприклад, com – це такий собі діловий квартал, а EDU – це університетське містечко.
А ще є географічні домени. Вони працюють як прапорці країн на карті світу. Побачили в кінці адреси UA і одразу зрозуміло, що ресурс український. Так наша цифрова карта стає ще точнішою.
А тепер подивіться, як усі ці шматочки пазла складаються в цілу історію. Давайте спробуємо розшифрувати ось цю адресу. UA – це Україна, TOTE – Тернопільська область, EDU – освітній заклад, а MSCT – це вже його унікальне ім'я. Бачите, все логічно.
Гаразд, з іменами, які зручні для нас, людей, ми наче розібралися. Але є одна проблема – комп'ютери не розуміють слів. Їхня мова – це мова чисел. То як же відбувається цей переклад?
І ось тут ми підійшли до ключового моменту. Існують ніби два паралельні світи – світ слів для нас і світ чисел для машин. А між ними постійно працює такий собі цифровий перекладач, який і поєднує ці два всесвіти.
І ця мова чисел – це і є IP-адреси. Кожен пристрій, під'єднаний до мережі, чи то смартфон у кишені, чи гігантський сервер десь за океаном, має свій унікальний номер. Це, по суті, як номерний знак автомобіля в нескінченному потоці даних.
Спочатку адрес старого формату IPv4 вистачало на всіх, але пристроїв у світі ставало все більше, більше і більше, і в якийсь момент номери просто закінчились. Тому довелося створити новий стандарт – IPv6. Кажуть, його адрес вистачить, щоб присвоїти унікальний номер кожній піщинці на землі. Уявляєте?
Добре, адреси є. Але як мільярдам пакетів даних не загубитися і не зіштовхнутися на цих цифрових магістралях? Для цього існують свої правила дорожнього руху. У світі інтернету їх називають протоколами.
Найпростіше уявити протокол як спільну мову. Якщо два комп'ютери розмовляють однією мовою, вони чудово розуміють один одного, і все працює як годинник. А якщо ні, виникає повний хаос. От протоколи і є тією єдиною мовою, яка забезпечує порядок. І цих мов існує цілий набір, кожна для свого завдання. Наприклад, HTTP – це мова для перегляду сайтів, FTP – для передачі файлів, а SSH – для захищених з'єднань. Це ніби різні професійні діалекти для різних ситуацій.
Але головний диригент у цьому оркестрі – це, безперечно, TCP/IP. Саме він є фундаментом усього інтернету. Його робота складається з двох частин. TCP акуратно розрізає інформацію на маленькі пакетики, а IP, наче кур'єр, доставляє кожен з них за правильною адресою.
Так, ми розглянули всі деталі окремо. А тепер настав час зібрати цей пазл докупи і простежити весь шлях одного єдиного інтернет-запиту – від нашого кліку і до завантаження сторінки.
І ось як виглядає цей блискавичний процес. Спочатку наше доменне ім'я перетворюється на IP-адресу. Потім протокол TCP акуратно пакує наш запит у маленькі пакети. І нарешті протокол IP, ніби швидкісний кур'єр, мчить з цими пакетами через усю мережу до потрібного сервера.
І ось вона, прихована від наших очей, але неймовірно елегантна система. Система, яка щомиті кожну секунду дозволяє мільярдам пристроїв по всьому світу спілкуватися між собою. Це і є той невидимий фундамент, на якому стоїть весь наш цифровий світ.
І це змушує замислитися. Технології розвиваються з шаленою швидкістю, але чи вічні ці базові правила? Що може прийти їм на зміну в майбутньому? І як це змінить наш світ? Подумайте про це. До зустрічі!